Слава Україні! Зараз вже очевидна проблема поширення сказу в Україні. Майже кожен день спливають новини, чи то там лисиця когось покосала, чи домашні улюбленці напали на господарів, і аналіз показав, на жаль, сказ. Чи навіть одне відео було, як лисиця напала на корову. І, на жаль, вже є і летальні випадки після зараження сказом. Та й просто відео лисиць, що в неадекватному стані гуляють по містам, ну це вже нормальне явище. І я розумію, що зараз, в час, коли росіянці намагаються нас всіх вбити ракетами, снарядами і всім іншим, то проблема сказу здається не такою вже й страшною. Але все ж ми маємо розуміти, що війна з Росією триває вже 10 років, і що невідомо скільки років буде тривати. Тож ми маємо робити все, щоб тил у нас був сильний і працював на фронт, а не отримував собі епідемію сказу. Саме про те, що таке сказ, чим він загрожує і як з ним боротися, я обговорю з Євгенією Яніш, що являється кандидатом біологічних наук, зоологом, директором Київського підрозділу Всеукраїнської асоціації мисливців та користувачів мисливських угідь. Тож розмова буде цікавою і фаховою. Але перед тим, як завжди, прошу всіх поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Цим ви дуже допоможете в поширенні мого каналу, а також, якщо бажаєте, то підписуйтесь на мій Patreon. Цим ви допоможете в розвитку мого каналу. Вітаю, Євгенія!
Вітаю, Євген.
Нашу розмову з тобою я б хотів би почати з визначення, що ж таке сказ і звідки він береться, бо дуже багато людей, на жаль, не знають про це і так більш схоже на міфологію для них. А от що це таке?
Це гостра зоонозна інфекція, зоонозна, тобто передається тваринами, і вона, власне, викликається вірусом, який вражає тварину, і коли тварина кусає або обслинить людину, або іншу, знову-таки, тварину, вона передається в більшості випадків тому, хто постраждав. Фактично сказом можуть хворіти взагалі будь-які ссавці. Просто не для всіх видів відомі такі випадки. Наприклад, для китоподібних невідомі, але бувають скажені і їжачки, і щури, звичайно, це ми вже чули, і свійські котики, собачки, які навіть ніколи в житті не виходили за межі квартири. Тому це насправді дуже серйозна проблема, і я вважаю, що у нас суспільство дуже недооцінює, і в першу чергу тому, що просто не розуміє і недостатньо має інформації і про прояви, і про результати, які про наслідки цього захворювання.
Угу. А от ти сказала, що суспільство не розуміє. А от чим загрожує для суспільства сказ?
Може досить швидко передаватись. Якщо тварини не вакциновані, в першу чергу свійські, 90% фактично випадків сказу, які зареєстровані у світі, припадають на укуси собаками, свійськими собаками або дикими собаками, а всі інші тварини займають меншу частку. І, на жаль, біля 40% людей, які постраждали від сказу, а якщо одразу не починається лікування, то людина 100%, на жаль, гине. Це 40% складають діти до 15 років. Тобто проблема дуже серйозна у нас. Ще перед 2024 роком, перед повномасштабним вторгненням, у нас вже була катастрофічна ситуація по сказу в Україні. Тобто, якщо раніше, десь до 2016 року, переважно вважається, що передавався сказ через вовків, які потім контактували, наприклад, зі свійськими собаками десь в сільській місцевості, з дикими собаками, і далі вже цей ланцюг розвивався. То останнє десятиліття це перейшло в першу чергу до лисиці, основний у нас переносчик сказу. Ну і знов-таки єнотовидний собака, на півдні це вже шакал. Минулого року були випадки, коли там, я знаю, жінку покусав шакал скажений. От. І за рахунок контакту зі свійськими тваринами вже багато, реально багато випадків, коли хворіють і кусають своїх господарів домашні котики, собачки. От.
Угу.
Навіть нещодавно, от, так, в Чернівцях у нас тиждень тому був карантин на кількох вулицях, тому що свійський котик захворів на сказ посеред міста, який не контактував фактично з іншими тваринами.
Угу. А от ти сказала, що у нас катастрофа, а на Заході, ну там в Європі сказ побороли, чи там теж є проблема, не знаєш?
Проблеми є в багатьох країнах, але дуже активно борються з цією проблемою. І є країни, які визнано, що вже вони вільні від сказу. Наприклад, якщо не помиляюсь, Германія, Велика Британія. Вважається, що якщо протягом 2 років немає жодного випадку сказу на території країни, то офіційно ця країна поборола сказ. Але це було систематично на державному рівні, на місцевому рівні. Тобто це потрібна програма, і нам теж обов'язково потрібна програма по боротьбі зі сказом, яку буде підтримувати держава, фінансувати, допомагати, тому що одним якимось методом це не вирішується. Обов'язково потрібно зменшувати чисельність переносників потенційних захворювання, тобто це лиси, бродячі собаки, коти, єнотоподібні собаки тощо, але тільки цим теж це не вирішиться, на жаль, бо буде знову випадки сказу, знов будуть спалахи. Обов'язково потрібна вакцинація, причому як диких тварин. В Європі цим займались дуже активно і щорічно там проводять на території всієї країни. Це фінансує і слідкує, контролює держава, якраз державні органи. От. І внаслідок цього, наприклад, Германія через 20 років від початку комплексних заходів, щоб побороти сказ, нарешті перейшла в категорію країн, які сказ побороли. Тобто це довго. Результати мінімум через 5 років можна відчути вже реально. Але в нашій ситуації це просто катастрофа, тобто треба одразу на всіх рівнях. Обов'язково робити щеплення свійським тваринам, собакам, котам, навіть, як я вже казала, тим, які взагалі не виходять з квартир своїх, обов'язково в сільській місцевості, там, де високий ризик зустрічі тих же домашніх собак, наприклад, з лисицями тощо. До речі, у мисливців з цим переважно порядок, бо якраз мисливці своїх собак щеплять від сказу. Зазвичай вакцина протягом року діє і потрібно потім ревакцинацію проводити. Ще момент, що люди не знають, як проявляється хвороба, і не знають, що робити. На жаль, от нещодавно була ситуація, коли 16-літній підліток загинув від сказу, його укусила свійська кошка, своя рідна кошка. І родичі звернули увагу, що вона якось дивно себе поводила, вони її вбили, але хлопця до лікаря не повели. І коли він звернувся, тобто коли вже з'являються симптоми сказу такі клінічні, типові, це вже запізно, тобто людину на цій стадії зазвичай вже неможливо врятувати. От. Обов'язково треба розуміти, що якщо до вас підходить дика тварина, починає ластитись лисиця там, чи ще хтось, не можна її гладити, годувати, найкраще взагалі відійти якнайдалі. Ще сказ називають водобоязню, і дуже багато хто вважає, що якщо тварина захворіла, то це означає, що вона одразу боїться води в будь-якому вигляді. І були випадки, коли мені казали, та до нас приходила лисичка, ми там її погодували. Я кажу, краще не годувати, тому що великий ризик, що сказ. Та ні, вона пила воду, все нормально.
Але на перших етапах тварини ще можуть пити. І людина на перших етапах захворювання може пити воду, і тільки на другому етапі фактично вже дійсно виникає водобоязнь в будь-якому прояві, навіть звук води викликає у тварин агресію, у людей спазми гортані тощо. Тобто це не симптом. Коли другий етап захворювання йде у тварин, це дійсно агресія починається. Вже якщо на першому, наприклад, собаки там або навіть дикі тварини можуть уникати людину, і вже тільки на другому етапі починається агресія немотивована. Я думаю, багато хто бачив роликів, коли скажена лисиця нападає на людей, на тварин. Нещодавно навіть бачила відео, як нападає на корову, кусає. От. І це вже, звичайно, розуміння, що з твариною щось не так. От. Тому найбільш небезпечний ще перший етап, коли тварина підходить до людини, контактує тісно і так далі. Є види, які самі не хворіють в гострій формі, але є резервуарами вірусу. Зокрема, кажани, інколи там мишоподібні гризуни тощо. Вони живуть досить довго і при цьому весь час вони через слину, наприклад, виділяють вірус в навколишнє середовище. Відомі навіть ситуації, коли захворювали люди в лабораторних умовах або, наприклад, в печері, де є кажани, коли якісь дрібні часточки цієї слини потрапляють в слизову оболонку і зазвичай дуже швидко розвивається сама хвороба і в 100% випадків. Якщо потрапляють, наприклад, укус потрапляє десь руки, кісті рук, то менший шанс, але все одно досить швидко. Проблема зі сказом в його діагностиці, тому що найшвидше це десь приблизно за 7 днів розвиваються симптоми, але може і через рік після укусу проявитись клінічна картина. Тобто людина може вже давним-давно забути, що десь її там дряпнула собачка чи там обслинила. От. І це ускладнює набагато лікування, тому що дуже часто перші ці дні фактично втрачаються, поки клінічні прояви у людини вже не починаються, але зазвичай це запізно. Відомі випадки, коли від сказу при терміновому щепленні розроблені у нас програми, лікарі зазвичай починають щеплення, їх зараз 5, і потім, якщо не помиляюсь, шоста доза йде вже через 90 днів після п'ятої, як ревакцинація для закріплення ефекту. І дійсно є випадки, коли люди врятовуються завдяки цьому щепленню, але при своєчасному зверненні. Ну і, звичайно, на жаль, дуже високий відсоток людей, хто не встигає звернутися, не розуміє, що вчасно треба, що саме відбулося, і гине. Я думаю, що для нас зараз дуже актуально ще було б, крім державної такої програми по вакцинації диких тварин, це те, що Європа робить щорічно, обов'язково на території всієї країни, звертаються до єгерів, до мисливців, які допомагають в тому числі розповсюджувати цю вакцину. Те саме треба робити у нас. Обов'язково контролювати, щоб були щеплені свійські коти і собаки. Це важко, реально важко. Я, чесно кажучи, не знаю, як це у нас реалізувати, але я думаю, можна при бажанні. От. Якщо 70% собак вакциновані, проводили дослідження статистичні, то переривається цей ланцюг передачі сказу. Тобто 70% вже дають захист від цього, він не передається далі. І обов'язково інформацію про симптоми, про поведінку тварин нетипову, треба, ну, просто, щоб воно лунало з кожної праски. Робити якісь невеличкі такі, ну як не плакатики, розповідати в школі школярам обов'язково, розклеювати десь в поліклініках інформацію, там просто такі листівки в інтернеті обов'язково розсилати, ну, по всіх групах, ресурсах, які є. Тобто, щоб люди були проінформовані, як це виглядає, до яких наслідків приводить і взагалі що робити, якщо щось з цим стикнулось.
До речі, а ти колись мала зустріч з тваринами, котрі вже були заражені сказом?
Так, гарне питання. У мене двічі в житті була ситуація, коли зустрічались скажені лисиці. Перший випадок, це я ще була студенткою, ми проходили, біологи, практику в Канівському природному заповіднику. Там тоді перебували біля 200 студентів та викладачів і співробітників заповідника. І прямо на прохідну забіжала скажена лисиця. Це щастя, що вона тоді нікого не вкусила, але вона покусала собаку охорони, яка була на ланцюгу в будці, і вона побігла далі, і просто реально щастя, що нікого не було поруч більше. Собака, на жаль, загинув. І тоді, до речі, звернулись теж до мисливців канівських і взагалі з Черкаської області, щоб знайти цю лисицю і нейтралізувати. Другий випадок був вже безпосередньо як в контакті з лисицею. Ми були в експедиції археологічній в Миколаївській області, там степи. Я зі студентами йшли якраз зранку на розкоп по дорозі, і я побачила, що на дорозі, яка там підходить до нашої, сидить лисиця молода. І в цей момент ця лисиця починає до нас бігти, прямо на нас, і у неї відвисає щелепа, язик вивалений, і вона біжить, і все це отак от просто мотиляється. Я розумію, що вона скажена, а це степ, у нас ну, до найближчих дерев далеченько, і з якихось там знарядь захисту там у мене тільки штангенциркуль. І треба сказати, за що я люблю студентів-зоологів, які тоді зі мною були, що команду бігом вони виконують мовчки і швидко. Тобто 100-метрівку ми здали дуже добре, от, і тільки потім вони спитали, що було. Тобто ми вже тоді зупинились, я подивилася, що лисиця не побігла за нами, побігла там далі по дорозі, і це, ну, насправді нас врятувало, тому що, як я вже казала, з деревами там не густо, в прямому сенсі, ну і до заливу теж треба було б бігти. Тому так, ситуація була реально небезпечна. Я тоді зателефонувала і керівнику експедиції, і керівнику заповідника. Вони інформацію передали далі, але треба сказати, що всерйоз щодо ризиків не сприйняли. Тобто я просто відчувала, що вони не розуміють те, що тут і поселення, село, люди живуть, і експедиція, там багато людей працює. Якось так у нас люди не розуміють можливі наслідки, наскільки все це близько до нас, сама ця ситуація.
Угу.
Так що
Слабка інформаційна політика, треба більше розповідати.
так, і проблема в тому, що у нас замовчується ця інформація, отримати реальні дані щодо випадків сказу в різних областях майже неможливо. А по неофіційним даним, так, на жаль, і випадки, коли люди хворіють, ну, це вже в пресу все ж таки просочується ця інформація, але загальна кількість зустрічей з потенційними переносниками сказу у нас Дуже велика по всіх областях.
От ти казала, що в Європі вони вакцинацію робили як свійських, так і диких тварин, і проплачували це, ну так, за допомогою держави, я так зрозумів. І контролюють чисельність, щоб, ну, не перевищувала носіїв, тобто диких тварин. Це, я так розумію, без мисливців неможливо зробити. Чи вони якось зробили це без мисливців?
Ну, без мисливців це неможливо, тим більш, крім регуляції чисельності, спланованої, контрольованої, дуже допомагає знання мисливців і єгерів, щоб розповсюдити вакцину для диких тварин. Бо найкраще це, ну, не коли з вертольота розкидають просто по площі, а коли, наприклад, на своїй території в мисливському господарстві знають, де є нори там, то тієї ж лисиці, де є стежки, якими тварини ходять, і на них тоді вже так прицільно розкладають ці вакцини, це, звичайно, спрацьовує краще. От. У нас обов'язково потрібно, по-перше, це зменшити чисельність потенційних переносників сказу. На жаль, зараз під час повномасштабної війни реально дуже збільшилась чисельність лисиць, навіть просто в ЗМІ почитати, там в інтернеті пошукати, багато, реально дуже багато випадків, коли пишуть, що ось до нас приходила лисичка, посеред міста гуляє лисиця, от, або єнотовидний собака, і це вже, ну, дуже погані симптоми. Тобто це означає, що чисельність виду дуже висока, і те, що я чула з офіційних джерел, що при нормі 0,5 лисиць на 1000 гектарів у нас їх 2, якщо не помиляюсь. Тобто в 2-4 рази чисельність лисиці перевищує. Зазвичай в таких ситуаціях починаються епізоотії, тобто захворювання, які швидко передаються, тварини гинуть і чисельність природнім шляхом зменшується. Але якщо ці хвороби передаються людині або свійським тваринам, то, звичайно, це становить дуже значну небезпеку для всіх нас.
Угу. Ну, а ще таке питання. В Європі аналізують поширення сказу чисто коли по випадкам, там, що от заразилась там домашня тварина, там, чи там є укус, чи вони якось ще в природі беруть аналізи, щоб ну, реагувати, якби розуміти, чи збільшується сказ, чи зменшується, чи є ризик, чи нема.
Звичайно, є контрольні відстріли, і у нас вони були обов'язково. У нас, наприклад, відстрілювали для санепідемстанції чи органів, які зараз цим займаються. І можу сказати, що в Україні на Поліссі перед повномасштабним вторгненням десь за рік у нас вже була катастрофічна ситуація, тому що з 30 відстріляних лисиць в мисливському господарстві В одному робили такий контрольний відстріл, 5 лисиць виявились зі сказом. В Європі те саме, контролюють обов'язково. Тобто це йде програма. Перше, вакцинація свійських і диких тварин. Друге, скорочення чисельності до оптимальної на території для кожного виду. Третє, контрольний відстріл і перевіряють обов'язково, яка ситуація в диких популяціях з цим. І, звичайно, інформування мешканців, інформування громадян, щоб люди знали симптоми і що робити.
Угу. Ну, тобто знову завдяки мисливцям роблять відстріл. Зрозуміло.
Так. Ну, як і у нас зоозахисники, на жаль, цим не займаються. Вони тільки кажуть, що все заборонити, але коли випадок сказу, то звертаються до нас, до мисливців, тому що ні міністерство не піде саме там цю скажену тварину якось нейтралізовувати, ні зоозахисники не заберуть до себе на перетримку чи полікувати. Звичайно, вони розуміють ризики, розуміють, що це небезпечно, смертельно небезпечно, і просто голими руками ти тут нічого не вдієш.
Угу.
Перекидають все це на нас. І реально тільки мисливці зараз можуть це робити.
До речі, про зоозахисників. От я от на їхньому там майданчиках подивився поради, от вони все одно проти мисливців, але радять, що якщо от вас дошкуляють лисиці, то поставте банку з оцтом посеред огорода і там щось туди ще добавте, там кислота якась чи що щось. Таке може спрацювати?
Ні, таке може спрацювати тільки в фантазіях зоозахисників. Лисиця спокійно обійде по колу там те, що їй не подобається по запаху чи ще щось, і навіть паркани від скаженого тварин дуже умовно рятують. Бо знов-таки вона може піти укусити якогось їжачка, і скажений їжачок до вас прийде в сад, і ви можете його там десь торкнутись, і все. Тобто, насправді, все це абсолютно не рятує. Всі ці поради від зоозахисників, на жаль.
Зрозуміло. Ну і от останнє питання, все ж таки, мене цікавить, от в даній ситуації, коли, ну, дійсно кожен день майже там новина про сказ, кожен день новина, що лисиця зайшла в там подвір'я, в центр міста. Що першочергово треба зараз зробити? Ну, от що б ти порадила, як ти думаєш, що треба зробити, ну, щоб хоча б почати виправляти і щоб не стало гірше, тому що все якось іде дуже так в поганий бік.
Ну, єдине, що може врятувати, це те, що зараз уже в двох областях нарешті до цього дійшли, що потрібно зробити офіційно відстріли лисиць і бродячих котів, собак, єнотоподібних собак, тому що інакше ми зараз з цим не впораємось. І паралельно проводити ті заходи, про які я казала, тобто вакцинацію свійських котів, собак, вакцинацію диких, але ми добре розуміємо, що зараз під час війни це насправді дуже важко зробити, але там, де це можливо, треба робити. І обов'язково інформаційна кампанія для наших громадян, щоб розуміли масштаби небезпеки, які вже є, і що саме можна з цим робити.
Угу. Ну, зрозуміло. Дякую тобі за твою фахову думку. Дякую, що погодилась на це інтерв'ю. І до нових зустрічей.
Дякую. Дякую.
Дякую, Євгенії, за фахову і цікаву розмову. Ну що ж, борімося і поборемо.